Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це ноутбук фірми ASUS, серія X п'ятнадцять нуль два Z. Він базується на процесорі Core ай три дванадцять п'ятнадцять ю, має Full ейч ді матрицю п'ятнадцять і шість дюйми дабл ю ві. Відеопам'яті в ньому немає, тому що в ньому вбудована відеографіка від Intel. Жорсткого диску немає, тут є ес ес ді накопичувач на п'ятсот дванадцять гігабайтів пі сі ай третього покоління. Оптичного приводу тут немає, є дванадцять гігабайтів оперативної пам'яті, вісім з яких повинні бути розпаяні на материнській платі та чотири гігабайти модулем. Wi-Fi шостого покоління, ю ес бі два нуль плюс ю ес бі три два плюс ю ес бі три два сі. Без Windows, має українську розкладку та батарею на сорок два вати. Поставляється він ось у такому кейсі. Наліпка повністю ціла. Зараз ми її з вами розріжемо та подивимось комплектацію з заводу. Ось так він відкривається. Тут у нас іде блок живлення. Блок живлення йде з таким роз'ємом, не ю ес бі Type-C. Потужність блока живлення, як ви можете бачити, сорок п'ять ват, дев'ятнадцять вольт, два тридцять сім ампери. Тут у нас іде сам ноутбук, тут іде бумажна документація. І якщо у вас проблема з встановленням Windows, є ось такий кю ар-код. Ви можете його відсканувати та відкриється інструкція, як встановити Windows. Або подивіться на моєму каналі, там я показую та розказую, як встановлюється Windows на ноутбуки з процесорами Intel одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого поколінь. Ось сам ноутбук темно-синього кольору, піддон також темно-синій. Тут ми можемо побачити модуль оперативної пам'яті, тут система охолодження кулер, тут іде мідна трубка. Тобто вихід гарячого повітря йде ось тут. Також є позаду отвір для виходу гарячого повітря. Зараз ми відкриваємо цей ноутбук. Тут є шторка на веб-камеру. Зараз вона відкрита. Ось так вона закрита. Бачите? Стала червона. І знову можемо її відкрити. Досить незручно воно тут зроблено. Погана ручка для відкриття-закриття. Бувало і краще. Клавіатура йде темного кольору. Такий тачпад іде.
Спробуємо його увімкнути, але він не вмикається, тому що потрібно підключити зарядний пристрій. Це ми зробимо. Відкривається він на сто вісімдесят градусів. З роз'ємів тут ми маємо ю ес бі другого покоління, індикатор вмикання, індикатор заряду батареї. З цього боку ми маємо три і п'ять міліметрів міні-джек для навушників та мікрофону, ю ес бі Type-C, два ю ес бі третього покоління, ейч ді ем ай та роз'єм для підключення блока живлення. Зараз ми підключаємо його до двісті двадцять вольт та спробуємо ще раз його увімкнути. Ось ноутбук завантажився і одразу увійшов автоматично у BIOS. В BIOS ми можемо подивитися версію BIOS триста п'ятнадцята з заводу йде, і всі його комплектуючі: процесор, відеокарту, дисплей, оперативну пам'ять дванадцять гігабайтів та накопичувач п'ятсот дванадцять гігабайтів, з яких вільно чотириста сімдесят сім можна вважати. Також ви можете перевірити цей ноутбук одразу при отриманні. Найголовніше перевіряти дисплей. Ви можете натиснути чек, і тут у вас буде ось так змінюватися інформація, і різні картинки дозволять вам подивитися на биті пікселі, засвіти. Ось бачите, червоний, синій, зелений і так далі. Також можете перевірити, наприклад, кулер, наприклад, тачпад, клавіатуру, всі елементи ноутбуку. Для цього вам не потрібно встановлювати Windows, це дуже зручно. Ось такий ноутбук, куплявся він у магазині MOYO. Все, залишилось питання, задавайте в коментарях. Якщо вас цікавить, як він гріється, ви зараз можете подивитися на скріншоті стосовно того, які в нього температури при повному завантаженні у стрес-тесті. Звісно, при звичайному використанні температури будуть набагато нижчі. Все, ось такий ноутбук. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.